Ось уже і День Святого Валентина, День закоханих, лютневе свято зігріте коханням. Тож пропонуємо вам розділити його разом з нами, насолодившись ліричними хвилинами випуску літературного вояжу. Мої вітання! Кохання спонукає на ніжні слова, солодкі поцілунки, чарівні подарунки, палкі обійми, романтичну атмосферу, ліричні пісні, читання поезій, де про найніжніше почуття сказано у тисячах рядків, слів, тонів, співзвучностей та ритмів. Коли справжнє кохання приходить до тебе, коли воно стає твоїм почуттям, твоїм життям, миттєво усвідомлюєш, хай багато людей сказали про нього до тебе, та ніхто не сказав про нього за тебе. Бо ж у кожного любов своя, особлива, унікальна і неповторна. Освічуватимуться у коханні віршованими рядками кременчуцької поетеси Вікторії Сопільняк творчий сімейний союз музикантів Аня і Артем Мокрий.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, і так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, коли тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову, знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на Небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову, знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову, знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знову, знов, літаю і знову, знов. Ти можеш мене сонечком назвати, буду світити і ніжно зігрівати. А можеш ластівкою, буду прилітать, тобі над вушком дзвінко щебетати. А можеш котиком, я буду воркотать, до тебе міцно притулюсь, зігрію. Ще краще нічкою з тобою буду спать, і снів солодких я тобі навію. А можеш вітерцем, дмухну легенько я, коли вже спеку витримать не силу. Чи можеш ти назвать мене зоря, щоб я у темряві для тебе лиш світила? А можеш дощиком, я каплею впаду тобі на щічку і ніжно поцілую. А можеш мрією, біду я відведу і образ твій у серці намалюю.
У ночі є день, у літа зима, у світла є тінь, у тебе є я. У світу є вічність, у віршів думки, у поля є простір, у мене є ти. У пташки є пісня, у неба заря, у моря є хвиля, у тебе є я. У сонця є промінь, у мрії роки, у щастя є крила, у мене є ти. Ти станеш світанком, я сонцем зійду, усміхненим ранком в обійми впаду.
Дух Рождества зажигает сердца, история сказки и волшебства. А-а, а-а-а. Приносит жизнь нашу немного тепла, и новая в небе мерцает звезда. А-а, та-ра-та. Снежинки летают, в танце кружат, и на щеке тают, словно слеза. Друг друга встречаем мы иногда и не отпускаем, не отпускаем уже никогда. Там-терам, тарам-те, тара-терам, тарам-те, тарам-я. Родные объятия согреют всегда, любовью священной пылает душа. А-а, а-а-а. Путь в небе укажет ночная звезда, заветная сбудется наша мечта. М-м. Пора. Снежинки летают, танцы кружат, и на щеке тают, словно слеза. Друг друга встречаем мы иногда и не отпускаем, Снежинки летают, танцы кружат, и на щеке тают, словно слеза. Друг друга встречаем мы иногда и не отпускаем, не отпускаем никогда. Не отпускай меня, пусть в эту ночь исполнится мечта. Нам с тобой укажет путь звезда, и словно дети мы поверим в чудеса.
Ось такий романтичний випуск. Хочеться завершити святковий випуск програми «Літературний вояж» словами відомої вічної пісні. Жити без кохання набагато простіше. Та як же в світі без кохання прожити? Кохайте один одного і будьте коханими. А ми ще не раз доторкнемося до цієї теми у наступних випусках. Читайте разом з нами.